Перемогу по сто дев'яносто четвертому округу святкує Михайло Поплавський. За даними Ц В К, за нього проголосували більше п'ятдесяти трьох відсотків виборців. Другим до виборчого фінішу прийшов батьківщинівець Микола Булатецький. Розрив між основними конкурентами склав майже двадцять відсотків. Трійку лідерів замикає Олександр Радуцький. Менше півтори тисячі голосів отримав комуніст Віктор Драгунов. П'ятим за популярністю у черкащан став самовисуванець Володимир Мамалига. Такі дані до Ц В К відправили із Черкаського окружкому. Як проходив підрахунок голосів, знає Марія Гаврилян.
Не встигли виборчі дільниці закритися, як свою варту під окружкомом виставили тітушки. Близько восьмої вечора тут зібралися з півсотні молодиків у спортивному.
Всі вони от стояли, скажімо так, спочатку вони були з георгіївськими стрічками, потім вони поміняли їх на жовто-блакитні. Грілися вони в автобусах, які були припарковані поруч, тобто все це ми бачили. І на наше питання, хто вони, що вони тут роблять, вони почали нам погрожувати, казали, що розіб'ють нам камеру.
Валентин Чернявський за виборчим процесом спостерігав із самого ранку неділі. Після закриття дільниць роботу продовжив в О В К. Найбільше, говорить журналіст, здивувався, коли побачив підозрілих молодиків у фоє Придніпровської райради, де й розміщується окружком.
А ви що, що тут робите, можете сказати? Ну, просто цікаво.
Гуляю.
А чому саме тут?
А что ты задаешь мне такие вопросы?
А? Цікаво просто. Дасте відповідь? Не дам.
А що, що, що ти зайшов? Що ти зайшов?
А я журналіст.
Ну от я теж журналіст зайшов, просто зараз.
А можете показати своє посвідчення, а я вам своє.
Нема, нема.
Немає посвідчення? Загубили.
Дома.
А, а від, від кого ви журналіст? Від якого видання?
А не від якого, просто прийшов.
Близько опівночі, коли опозиційний кандидат Микола Булатецький відкликав своїх спостерігачів та членів комісії із О В К, з-під окружкому зникли і тітушки. Проте їхня присутність, запевняє голова окружної виборчої комісії, на її роботу не вплинула.
Ночь прошла более чем спокойно, без каких-либо проявлений нарушений извне. О В К работала в стандартном рабочем режиме. Принято без малого сто процентов протоколов. Заканчиваем.
О дев'ятій ранку робота О В К триває. Сонні та змучені члени комісії приймають бюлетені та протоколи.
Пропозиція прийняти виборчі документи, врахувати відомості протоколу про підрахунок голосів при встановленні підсумків голосування на виборчій дільниці номер сімсот одинадцять нуль одинадцять одномандатного виборчого округу номер сто дев'яносто чотири. Голосуємо, колеги. Дякую, бачу одноголосно.
Своєї черги із шостої ранку тут чекає Лідія Григор'єва. Вона із колегами протоколи та бюлетені привезла із шістдесят другої колонії, що у хуторах.
Там на спецдільниці э, лучше, чем в городе, должна я вам сказать. У нас на участке прошло все очень хорошо. Э, Большое, вним... м, большое спасибо руководству колонии. Вот, организация была м, очень хороший.
Більше тисячі в'язнів, говорить жінка, проголосували оперативно. І з підрахунком голосів впоралися теж швидко. Тепер сподіваються, що і в О В К їх довго не триматимуть.
Нормально, э, оперативно, быстро. Людей отпускают, не держат долго. Очень э, работают э, эффективно.
А на всі закиди, що вибори сфальшовані, їхні результати можуть знову визнати недійсними, у сто дев'яносто четвертому окружкомі відповідають наступне.
Уверяю вас, заверяю вас полностью в том, что никаких юридических оснований для признания выборов недействительными по сто девяносто четвёртому избирательному округу не существует и существовать не будет.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.